Доброго дня.
Доброго дня, пані Яна.
Доброго дня. Ми започаткували в університеті проект, який називається «Формула успіху». Тобто ми спілкуємося з людьми, які досягли певних успіхів у медичній галузі, обрали цю спеціальність і йдуть крок за кроком. І сьогодні ми з вами хотіли поговорити про ваш успіх і про його складові для того, щоб студенти наші, інтерни, молоді лікарі і взагалі ті, хто в медицині, мали наснагу розвиватися і чогось досягати. Розкажіть трошки про сьогоднішню вашу посаду і що входить в неї обов'язки.
Ну, як завжди, на керівника падає багато обов'язків. Ну, хто знає, хто не знає, бо я прийшов, як кажуть, шлях від практикуючого лікаря. <clears throat> Ну і сьогодні, як кажуть, очолюю заклад Великобірківської селищної ради, це Тернопільська центральна районна лікарня. Ну, на мою думку, керівник – це та людина, яка повинна об'єднати в себе і в закладі всі підрозділи в одне єдине ціле. Тому якщо багато, як кажуть, людей, то на підприємстві близько 360 працюючих, багато підрозділів, і якщо кожен живе своїм життям, воно далеко не їде. А на мою думку, і що ми і зробили, тобто об'єднали в єдине ціле роботу лікарні як такої, що відноситься до пацієнта. Тобто у нас пацієнт заходить і отримує допомогу від ургентного випадку, закінчуючи його реабілітацію. Тобто від одного дня перебування в закладі до 21 при потребі. На мою думку, об'єднати всі підрозділи, щоб вони працювали над одним. Лабораторія і стаціонар, і амбулаторне забезпечувала. Реабілітація маємо два напрямки: і стаціонарну, кому треба, і амбулаторну. Маємо підрозділ профілактичних оглядів. Маємо об'єднані відділення терапевтичне, де є, як кажуть, лежать люди з проблемами шлунково-кишкового тракту, з легеневою системою, серцево-судинною системою захворювання, цукровим діабетом, тобто об'єднане відділення. Там же знаходиться і неврологічне відділення. Ми цього року трошки збільшили кількість ліжок, ще один поверх відкрили даного відділення терапевтичного. Також маємо хірургічне відділення, теж об'єднане, де проводимо операції різних напрямків. Це і ортопедія, травматологія, це і гінекологія, і хірургія абдомінальна, і не тільки. Тобто ведемо як ургентну службу, так і планову. Ну і відповідно відділення анестезіології та інтенсивної терапії – це важкі післяопераційні хворі і хворі, які декомпенсовані, знаходяться в тому відділі. Загалом 136 ліжок в закладі. Маємо розширену яку структуру, тому що ще в Великих Бірках є велике приміщення, яке теж мрія його задіяти, щоб воно запрацювало в правильному напрямку, тобто ми там плануємо розвивати реабілітацію, тому що вона є актуальна сьогодні, багато військових, багато їхніх родин звертаються, тобто ми теж тут беремо в цьому не останню участь. Чим би хотів похвалитися, що ми одні з перших мали реабілітацію, відділ колись був профілактичний, був діагностичний, фізпроцедури надавали, а ми його переобладнали і зробили реабілітаційне відділення амбулаторного типу, тобто ми, маючи три реабілітації від 0 до року, від 3 років і далі, і стаціонарну реабілітацію.
Угу.
І на сьогодні маємо 10 військових, які в нас лікуються, готуються деякі до протезування, на жаль. Також маємо психіатри, які займаються теж родинами військових і самими військовими, тому що, на жаль, маємо такий нині стан, як кажуть, війна. Ну, ми живемо в такому періоді, що, коли сказали, важкі часи – це коли пандемії, коли війна і коли реформи. То, на жаль, ми сьогодні переживаємо всі ті три типи. Пандемію пережили, хто зміг. Війну, на жаль, далі переживаємо і стараємося в тилу максимально зробити більше, ніж можемо.
І паралельно йдуть реформи.
І, звичайно, беремо реформи і в медицині, і не тільки. Тобто попадаємо під такий період, ну, надіюсь, що ми з ним справимося і все в нас буде гаразд. На сьогодні маємо законтрактовано 18 пакетів по наданні допомоги нашим пацієнтам. Колись була прив'язка до адміністративно-територіальної одиниці. На жаль, сьогодні не на жаль, це на щастя, сьогодні більше дають можливість звернутися в будь-який заклад лікувальний. Тому нема обмежень, чи це Тернопільська область, чи це пацієнти можуть йти з будь-якого куточка України, і це на нім нічого не заважає. Тому наша мета мати більше кваліфікованих лікарів, до яких будуть йти пацієнти, тому що дійсно реформа передбачає, пацієнт сам має право вибрати собі лікаря.
Більше пацієнтів.
Тому чим більше буде вмотивованих молодих спеціалістів, якби по-простому толкових, то більше буде потік пацієнтів. Ну, це така моя думка. Тому і завдання, якби там не було першочергово, кадровий потенціал, щоб був молоді. Відповідно, вони готові і вчитися, вони більш стресостійкі, вони більше даються до нововведень, тому що час такий, що кожен місяць щось змінюється і треба адаптовуватися під ті умови, які нам диктує держава.
Швидко вчитися, швидко адаптовуватися.
Так, тому що привикли лікарі, як я кажу, старшої генерації, більш вони такі інертні, вони раз запустилися, їм дуже важко змінити. Тим більше цифровізація пішла на всіх рівнях, тому перспективи дійсно молодих спеціалістів номер один. Тобто це ми бачимо попереду. Ну і залучаємо, маємо багато інтернів і по стоматології, і по терапії, і по хірургії, навіть цього року анестезіологи інтерни. Тому
Я знаю, що наші інтерни є у вас, наші випускники.
так дає можливість працювати, здобувати освіту, не освіту, а здобувати вже навики, тому що освіту вони вже вибрали як таку Ну, десь таке ми робимо. Ну, а щодо себе, два слова.
Давайте ми так вас зачепили трохи інтернів, я трохи верну, так, бо це якби нам цікаво, оскільки багато хто хоче залишатися в Тернополі, так, тобто і ваша лікарня є якби базою, де можна собі вибрати, які напрямки маєте по інтернатурі, так, і скільки вже інтернів от наших випускників є, і чи ви ними задоволені?
Угу. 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 Дивіться, на сьогодні я не скажу кількість випускників ваших, але щороку в нас, ну, за останні 2 роки в нас від 5 до 7 інтернів нашого вузу. Не без того, що є інші спеціалісти з інших вузів, тому що у нас є стоматологічна база, яка теж працює і інтерни займаються задоволені, тобто вони в черзі, бачу, стоять, бо стоматологи плюс. Є терапевтична база, є хірургічна база і анестезіологія. Тобто на сьогодні ми маємо 5 інтернів, бо є інтерни першого року, другого року.
Угу.
Тобто вони це є, я називаю права рука лікаря, тому що їм завжди можна на початках ще не дуже, а на місяць, два-три навчання, не навчання, а проходження якоїсь інтернатури, вже можна довірити огляд пацієнта, ведення документації. Тобто і це як не як важлива складова. І по інтернах зразу видно, хто хоче, а хто не хоче. Тобто воно так завжди було. Є хтось активніший, бере участь, ниряє, кажуть, з головою в проблеми в роботу закладу і з даного відділення, і чергують, і допомагають. Тобто вони, йдучи на обхід, ти бачиш, як очі світяться, ти бачиш, що ця людина хоче. А є категорії, які десь там мусять, як кажуть, терплять і мусять. Так згадую по собі, як інтернатуру проходив в обласній лікарні по анестезіології, бо по розподіленню анестезіологічну службу вибрав. І теж стояло питання, де проходити, в районі, в іншому закладі. То мені довелось пройти в обласній лікарні інтернатуру по анестезіології. Потім на державну потрібно було, відпрацював в Скалатській центральній лікарні 2 роки, а потім доля закинула в першу міську лікарню, де працював лікарем-анестезіологом 18 років. І останні 2 роки ми вже тут, як вже залишився на посаді.
То ви в Тернопільській обласній були на інтернатурі.
Так, інтернатура в Тернопільській обласній лікарні, після інтернатури Скалатська центральна, бо був розподілений в Підволочиськ, так як там місця не було, а Скалатська відносилась до них, там пройшов інтернатуру, а потім перевівся вже.
Хто був наставником в інтернатурі в обласній?
Ну, всі хотіли попасти до Куйбіди Олексія Івановича. Так, він добре, яка мали тоді ми школу, і дякуючи, завдячуючи йому, досить непогано отримали ми знання і життєвий досвід, бо там обласна лікарня дійсно має базу для інтернів. Ну і, звичайно, від керівника залежить, наскільки він інтенсивно не займається своїми студентами, не студентами, а інтернами.
І яку дає їм можливість, тому що ми і чергували, і брали участь в операціях, тобто забезпечили операційне знечулення, тобто ми фактично з інтернатури були готові до праці.
Угу.
Зразу.
Тобто вам дали таку дуже хорошу базу і ви працювали так.
Абсолютно база 100%. Так, паралельно ми ще й могли працювати. Хтось після третього курсу, хтось на інтернатурі, то завжди, хто хотів щось досягати, то працював і на двох роботах, і ночами чергувалося, і на другий день йшли працювати, як хто де міг, ну, десь воно так було.
А чому анестезіологія?
До речі, вибір було на той час при середньому балі 4,2, пам'ятаю, закінчував. Хірургія не дуже цікавила, бо я її бачив як таку.
Угу.
Гінекологія то було не для чоловіків, як я думав, не дуже хотілося. Рентгенологія тоді була дуже актуальна, але ще без КТ, МРТ, інших нових технологій чомусь не лежала душа. А от я по натурі, мене все болить, в мене низький поріг чутливості, і коли ми на парах проходили шкали по чутливості по болю, мене дуже швидко, яка на одиничці, я вже відчував біль. І я зрозумів, що анестезіологія – це та служба, яка дозволить уникнути болю. І це був один з варіантів, що я пішов в анестезіологію. Тобто, щоб людям дарувати безболісні якісь маніпуляції, безболісне втручання, тому що це було мене турбує, і я хотів, щоб інших це не турбувало. І тому вибрав анестезіологію, а потім зрозумів, що це не тільки анестезіологія, а це ще інтенсивна терапія, всі критичні стани. І реанімація, звичайно, тобто колись це називалося там реанімація, зараз називається відділення анестезіології та інтенсивної терапії, воно все об'єднує.
Реанімація.
Тобто я вже тоді зрозумів, що анестезіологія – це є універсальний солдат, який знає все, який має швидко реагувати, який має від його дій за хвилину-дві буде результат по пацієнту. Тобто це такі пограничні стани, і це люди, і це та спеціальність, яка між, кажу, небом і землею. Тобто за життя дійсно вдалося багато людей спасти, і це бачив. Люди після цього дякують, і ти розумієш, що це комусь в цьому житті потрібен. І
Тобто відчувається, що недаремно обрана спеціальність, недаремно обрана професія.
так, пам'ятаю, як вибиралося в Тернополі на той час було небагато вузів: фінансовий, педагогічний, політехнічний, медичний. У мене батьки медики, і якби всі хочуть, щоб діти були теж в тій ж царині. Спочатку не дуже хотілося, але потім, як кажуть, завели мене, пам'ятаю, до Рози Євгенівни на репетиторство, то дійсно я відчув, що таке інтелігентна сім'я з сім'ї медиків, коли всі медики, і вони мене надихнули. Я Будучи з ними, зрозумів, що дійсно це та професія, та спеціальність, яку я би хотів після школи отримати. Тому я вже й не вагаючись вступив на той час ще в медуніверситет, в медакадемію.
То вибрали Тернопіль такий, Тернопіль.
До речі, так, і таки вибрав Тернопіль, не таки вибрав медакадемію, тоді ще Сміян Іван Семенович, недавно було 96 років, теж приємно читати в Фейсбуці, що люди, знаєш, які світила, які на той час були.
Іван Семенович.
А, звичайно, вже закінчив вже за університет, це вже було за Ковальчука Леоніда Якимовича.
Кимовича.
То так десь здобули ми освіту.
Тобто ви, коли бачите, ще прочитали про ректора, про якому ви відчуваєте це такий зв'язок, така ностальгія, так?
Так, дуже хочеться йти його стежками, теж хочу дожити не менше, як до 96. Тобто, ну, це приємно, що і бачу, медуніверситет вітав Івана Семеновича.
Так, ми підтримуємо зв'язки.
Так, дуже приємно, дуже добре. І так, це яка дає то, на що треба, яка йти до чого.
Ви згадали, що ваші батьки були медиками. Яка в них була спеціалізація? Скільки років вони присвятили медицині? Якщо це ви пам'ятаєте з дому, це ж десь обговорювалося, правда?
Так, звичайно, моя мама Миколаїшина Марія Васильівна працювала дерматологом у цій лікарні більше 30 років.
Ого.
Тобто я згадую, як вона виходила на пенсію, то в них стаж рік за півтора, по-моєму, був, то в неї стажу було майже так само років, як її. Тобто, і я завжди бачив пацієнтів і вдома, я бачив і виїзди, я бачив і чергування, бо навіть був такий період, що я друга дитина в сім'ї, мене мама з собою брала на чергування. Тобто і на чергування, і деколи я в поліклініці чекав з чергою хворих, а я збоку сидів, щось там був зайнятий. Ну, такий був час, що колись діти не мали можливість комусь залишити, то ми деколи брали з собою нас на роботу, то пам'ятаю, що мама яка завжди черга під кабінетом, і час робочий не від 8 до 4 можна було ще значно довше сидіти, і потім навіть додому приїжджали пацієнти, і тому так медицина перепліталася завжди в моєму житті.
Угу. Тато.
Батько закінчив технікум, більше до сільського господарства, сільгостехніка, керуючий був період. Тобто, але він завжди підтримував маму, підтримував мій вибір. І завдяки йому дякую, кажуть, що зуміли, кажуть, мене переконати і вивчити на медицину.
Тобто ми з вами таку одну складову сьогодні визначили, що підтримка сім'ї дуже важлива.
Однозначно, батьки повинні дати напрямок, принаймні дитина сама повинна вибрати, що вона хоче за спеціальність, це точно тільки до чого лежить душа. А ось напрямок завжди батьки мають бути таким буфером, який не дає їм вискочити. Тому що я, наприклад, в шкільні роки багато Подорожував, печери, туристичні змагання. Більше не ночував вдома, ніж в палаці, ніж вдома. Я щось хотів бути геологом. Не знаючи, що це таке, але я щось думав бути геологом. Але дякуючи батькам, що мені підказали, що краще таке. І завжди мама казала, що в сім'ї повинен завжди хтось бути медиком. Неважно, чи це лікар, чи це медсестра, але тоді завжди буде легше дати собі раду, не дай Бог, щось сталося. Тобто порадити в лікуванні, порадити, куди звернутися. І вона була права. Тому і я теж кажу, такий, би сказав, що в кожній сім'ї, але хтось має бути медиком. Тоді воно буде вам легше.
Угу. Друга складова – це таки вибрати собі спеціалізацію до душі, яка...
Звичайно, тому що коли ви йдете, куди батьки настоюють, це неправильно. Ми бачили, як люди закінчили інтернатуру і лишали роботу, тому що це їм не йшло. Бачили, навіть вступали, то навіть спочатку в інститут поступали, анатомію проходять, і вони вже не, їм це не підійшло і звільнили. Тобто лишили інститут, це було на початках. Тепер було дійсно на інтернатурі, проходили інтернатуру, ну не зайшло. Не знайшли місця, не лежить душа, і люди лишають. Тому спеціалізацію однозначно треба вибирати по своєму. Поки люди вчаться в інституті, вони вже бачать, вони вже ходять в заклади, вони вже спілкуються з пацієнтами з різними групами, патологіями і так далі. Тобто вони вже би мали для себе оприділити хоч би напрямок, чи це хірургія, чи це гінекологія. Тому сьогодні можливостей є безліч. Головне бажання і що людина хоче, перед собою ставить яку мету.
І те, що я з вами спілкуюся, що у нас це активний підхід до життя.
Звичайно, тобто ніхто в спину не буде штовхати. Всі привикли, як батьки дадуть, поможуть, так буде. В житті, на жаль, цього немає. Якщо ви самі собі не виберете місце під сонцем, нічого з цього не буде. Тому кожен повинен це розуміти. Ну і мають бути який критерій, ти маєш бути завжди пунктуальний, тому що дрібненькі речі, здається, але вони відіграють важливу роль. Тобто ти повинен бути активний, ти повинен бути цілеспрямований, ну тоді буде успіх. Ну, ти десь я так бачу.
Чи наставники відіграють роль в житті, і чи вони допомагають якось стати людині успішною? Я хочу перейти до тих наставників, які у вас були в університеті, на яких ви могли орієнтуватися. За Сміяна я почула, який вас надихає жити подовше, так?
Так.
А я вже хочу вернути вас трошки в студентські роки. Чи були ті наставники, викладачі, практичні, на яких ви орієнтувалися?
Ну, завжди предметів було багато. Пари швидко проходили, швиденько проходили, ти не встиг ще зорієнтуватися, вже рік пролетів. Ну, та в кожній спеціальності, тобто були професори-хірурги, на яких Ти не то, що рівнявся, ти бачив, коли була запис до них черга, і ти розумів, це професор. Тобто він не може просто так стати, бо були маса лікарів, які рутинно чергують, працюють, а от до професора завжди хтось хотів попасти. Тобто це було один з варіантів піти до професорського рівня. Ну, на жаль, я не взяв тої стежки по навчанню, бо так не було кому, може, в той час підказати. Але фактично на кожній кафедрі кожен лідер, кожен професор, він давав <clears throat> заряд позитиву. Ну, десь так. Особисто не буду відділяти когось, щоб зараз не виглядало, що так, одного професора, так, не згадаю, когось не згадаю.
Щоб <laughs> когось не згадали, не образили.
Тобто всіх пам'ятаю, багато вже, як кажуть, які не є вже не практикуючі лікарі. Ну, нічого, як кажуть, але завжди треба слухати, як ви кажете, наставників, вони більше покажуть, більше зорієнтують, і в них дійсно більший багаж знань, тому що вони володіють набагато більше, як кажуть, досвідом. Так що завжди треба слухати.
З студентської лави, що можна закласти те, щоб потім стати успішним лікарем?
Бути активним. Я в інституті грав в КВН за медінститут всі роки. Тому треба знаходити час і вчитися, і відпочивати, і додатково працювати.
У вас була команда своя?
Звичайно, так Крицька пані Галя організовувала свій час. І ми навіть їздили на змагання з тими, що три товстуни чи три товстяки колись називалися, ЧП Мінськ, то ми з ними, це команда була проти суперників.
Так. То ви їх тепер бачите на телебаченні.
Звичайно, ми їх сьогодні бачимо на телебаченні, як дядя Жора виступає, а коли ти з ним разом боровся на одній сцені, не боровся, а
Чекайте, як команда називалася?
я вже й забув, академія. <clears throat> Мали ми жовті галстуки, чорні форма, чорні штани, чорна сорочка і жовті галстуки.
Це фактично це ж період і Педана, так? Це ж це все Притула, Притула, Педан.
Звичайно, то це педан, це та сама, педан це ті самі три товстяки. Притула — це політехнічний, <clears throat> вони тут так, бо ще був і політехніка була, і педагоги були, тобто це ми Тернополі.
Економічний. Тернопільська особлива. То був такий дуже активний період в Тернополі по цих КВНах, та.
Так, то той період років, <clears throat> то ми виграли область і відповідно тоді поїхали на Хмельницьк, вже між Хмельницьком, ЧП Мінськ, Хмельницьк, тобто ми тут виграли і поїхали в Кам'янець-Подільськ на міжнародні змагання, чи це всеукраїнські.
Боже, яка цікава сторінка.
<clears throat> Дійсно, ми встигали, тому що дійсно в групі були люди, які вчилися і не встигали.
<laughs>
А були, хто хотів, він встигав і позаурочний час, це ж репетиції кожен день були. Тобто ти до четвертої на парах, з четвертої до шостої ти на репетиції, а ми ще потім умудрялись мати приватно, яка і масажі, бо закінчував школу, бо хотів десь більше, завжди щось мати більше, йти вперед. Тому сказати, що нема часу, не вірю. Бажання має бути.
Ну, це тримає в тонусі, тому що КВК – це все-таки мозкова діяльність. Це так.
Звичайно, це пам'ять, це міміка, це вміти правильно пожартувати і вчасно. Ну, Так, так.
По-друге, це треба вміти, це тайм-менеджмент, як сьогодні говорять модно, тому що треба вчитися пари, плюс на репетиції, це все треба спланувати, ну ще й масажі, відповідно, це ж додає своє.
Звичайно. Це ще то, що хотілося лишнє, яке кіно піти, бо ну, батьки давали то, що мали, яке запрограмовано на дорогу, на чай і так далі. А все, що ти хотів своє, будь ласка, займайся, маєш час, можливість, вперед. Тому як виходив зранку 7, то приходив 11. І так останніх кільканадцять років. Це так за інститут.
І не шкодуєте про такий ритм.
Абсолютно. Бо якщо би я взяв, може, інший темп, то може би не було того, що є сьогодні. Десь так.
Угу. Тобто, от ще така одна складова, тобто це задати собі певний темп і не сходити з нього.
Звичайно, ціль завжди має бути. <clears throat> Якщо нас колись не вчили, не розказували, то сьогодні є маса, звідки почерпнути інформацію, і дійсно вона працює. Тобто людина ставить ціль і мету, і вона до неї йде. Бо якщо нема цілі мети, а просто жити в зоні комфорту, не виходити за рамки, за межі, нічого великого, або наступного не буде краще. Тому людина повинна виходити за межі комфорту і ставити собі ціль, і до неї йти. Все.
Посада головного лікаря. Це було вихід за межі комфорту.
Звичайно. Звичайно, не вірилося, що це недосяжне, ти сумнівався, тому що практикуючий лікар, ти, маючи за досвід 18 років, ти був безпечний, тому що ти вже бачив любі стани, тебе вже нічого не виносило якась з зони комфорту, ти мав чергування, ти працював, і це було зручно. Коли було, ну, запропонували можливість піти на керуючу посаду, це трохи мене страшило. Но пройшовши, як ви кажете, перший крок, другий, я зрозумів, що це святі горшки не ліплять, це звичайна рутинна робота і нічого нема неможливого.
І нема нічого неможливого. Угу. Які ще були у вас в житті такі виходи з стану комфорту, і ви з ними справлялися? Бо це теж така складова, знаєте, вийти, справитись і дати собі оцінку «можу». Це формує таку основу в людині дуже міцну.
Ну, перші <clears throat> чергування – це вихід з зони комфорту, тому що коли ти був на інтернатурі, за тобою був керівник. Тобі здавалося, що все просто. Пам'ятаю перші чергування тут, вже в Тернополі, коли лікарня швидкої допомоги, раз чергування екзитус, тобто ти думав, ну окей, раз, друге чергування, знову. І ти не розумів, до цього в тебе ж був інший режим, в тебе було все спокійно, все добре, а тут інший темп, інші критерії від тебе, інші вимоги. І це був вихід з зони комфорту. Але знову ж ти, вийшовши з зони комфорту, ти її знову розширив і війшов в ті самі рамки. Ну, оце От теж я бачу, що тут людей, коли ти пропонуєш їм йти десь далі, рости, вони закриваються, вони не хочуть, ти їм пропонуєш, тут відкриваються інші можливості. Зараз такий час, що ви можете собі все дозволити. Вони привикли на одному місці. Тобто теж так згадаю, коли людина змінює види роботи, як ви кажете, виходить за рамки і не боїться, тоді більше виходить. Бо коли люди обмежуються тільки однією роботою, одним місцем, і вона більше ніде не бачила і не їздила, їй це важко зробити. Коли людина спробувала одне, друге, третє, воно легше дається. Тому, ну, десь так.
Ну, це прекрасно звучить. І я хочу, ми вернемося ще, хочу до такої складової звернутися, як людські стосунки. Я бачила зустріч випускників вашу, і дуже такі приємні залишилися, як то кажуть, після смак. У вас дуже дружні стосунки на курсі.
Так, нас багато зібралось, більше 90 чоловік на зустріч, це вже було 24 роки, чи 25, 24, 21 рік, так.
Ні, 21.
<clears throat> По попередній ми не зібралися, бо було, яка війна не актуальна, а тут ініціювали зустріч фактично самі військові. Ми теж не хотіли, а військові Микола Томашевський, інші кажуть, таки ми хочемо вас побачити. І ми зустрілися фактично за тиждень часу, організована зустріч. Так, люди, згадуєш, всі такі, як були, хтось доросліший, хтось трошки змінився, але люди загалом не міняються. І колектив, дійсно, наш рік був такий дружній, багато лишилось в Тернополі. Дійсно були з інших областей, але наших багато. І тому приємна була зустріч, досить багато емоцій. Час пролетів як півгодини, хоча ми були від залу від 11 до 2 майже ранку, <clears throat> але таке відчуття, що ми ще не наговорилися, тому що в кожного свій якийсь успіх, діти, робота, хтось став керівником, хтось став директором клініки, хтось має свої винаходи, хтось воює. Тобто, ну, дійсно було багато і з війни прийшли хлопців. Дуже приємна була зустріч. І,
І я знаю, що ви підтримуєте з багатьма однокурсниками стосунки.
звичайно. А воно так легше, тому що коли в одному знайомі друзі, легше передзвонити, щось домовитися, допомогти, хтось, ти комусь, хтось тобі. Тобто багато лишилося в нас в кожному лікувальному закладі є однокурсники, групники. Так що це приємно і завжди треба бути дружнім, тому що людина одна сама нічого не вирулить. А якщо у вас буде спільні інтереси і можливість допомогти, будь ласка, допомагайте, бо добро тільки вернеться добром.
Тобто студентство – це ще можливість формувати собі міцні зв'язки з іншими.
Звичайно, звичайно, на майбутнє. Все. І воно дійсно працює, тому що це ти знаєш людину по інституту, ти знаєш людину по житті, ти їй можеш довіряти. І це, як би там не було, працює.